Євген Гуцало. В лузі на старому дивані. Над старим диваном, що стояв посеред лугу, літали ластівки, бджоли, метелики, високо у теплій блакиті пропливали хмаринки. Диван стояв на чималих металевих коліщатках, що вгрузли у вогку землю, а хвилі соковитої трави сягали круглих дерев'яних колодок, обшитих уже пошарпаним коричневим барканом. Диванна спинка згори була прикрашена дзеркалом, уже полущеним із жовтавими підтьоками. Це дзеркало посилало сонячні зайчики, які ген-ген мерехтіли на вершку верби. Обабіч дзеркала на спинці було припасовано дві дерев'яні полички, і на одній із цих поличок зараз лежали сірники з цигарками, а на другій висіли чоловічі штани й сорочка. Колгоспний пенсіонер Онисим Гаркуша персональну свою корівчину вигонив на пашу вдосвіта, щоб годувальниця походила по росі та й самому не завадить подихати цілющим ранковим повітрям. Загледівши диван посеред лугу, пенсіонер у першу мить подумав про приступ курячої сліпоти, вражено потер долонями очі, диван і далі стояв у траві, навіть туманець над ним курився. Тримаючи корову за налигач, Онисим Гаркуша став наближатись обачно, і землисте його в мотузяних зморшках обличчя дерев'яніло й застигало. На дивані, згорнувшись калачиком, хтось спав. Корова, нітрохи не боячись, підступила впритул і, сапаючи, обнюхала босі ноги. Босі ноги ворухнулися, здригнулось, випростуючись тіло, і скоро той сонний, скоцюрблений калачик скинув головою, що глянуло на колгоспного пенсіонера Онисима Гаркушу посоловілими зі спання очима. Брови заломились, рот напіврозтулився, ліва щока вогко рум'яна від спання, а права бліда, і червона мураха повзе по блідій щоці. «Доброго дня!» – привітався пенсіонер, а в голові билось. Хто це? Що відбувається? Як спалось? Як після купелі, наче маку об'ївся. Чухмарячи п'ятернею зваляну кострицю сіренького чуба, підняв диванну колодку, дістав зі схованки пляшку пива і, задерши борлакувату шию, став пити. Напившись і повеселішавши, колючими очима підморгнув і сказав: «От так і живемо. Добре, правда?»
Не знаю, не пробував, уникливо отказав Онисим Гаркуша. А ви спробуйте, ще не пізно. Отак і спав тут уночі. Отак і спав. І засміявся. А коли засміявся, то вилицювате обличчя мов би повродливішало. Не в хаті за замком і в чотирьох стінах, а в лузі просто неба. Ніяких стін, правда? Тільки стеля над головою, тицнув рукою в небо. Та й та далеко не доскочиш. І блохи не кусають, папаша. Думаєте, Петро Зеленюк улаштувався тут злецько? Не гірше за вас, а може й краще. Петро Зеленюк, та це ж отой, що їздовим у промтоварній крамниці. Був, здається. А тепер, мабуть, вигнали, а тепер ніхто не робить. І давно ти, Петре, тут? Першу ніч. Може, хочете зайняти місце біля мене? Виносьте своє ліжко чи розкладачку, ставте де хочете. Можете ген під тією вербою, в полі чи в лузі. Краса, воля, живеш собі з пташками, і ніяка жінка не цюкає тебе балачками по мізках. Посварився з жінкою. Посварився, а тут же немає з ким сваритись, правда? З жуками гристись не стану, з ластівками не гарикатимусь, правда? Правда. А диван як опинився в лузі? Забрав у жінчиній хаті. Несемо з моїм дружком Данилом до материної хати. Перестріла нас мати біля воріт, каже, вертати до жінки й миритись. І не пускає на подвір'я. То ми зо зла й занесли диван осюди в луг. Живу не в матері і не в жінки. Вчора випив трохи, еге. А ви б хіба не випили, якщо така оказія? Петро Зеленюк влігся на спину і, ворушачи вузластими пальцями задертих ніг, заспівав. Ой, піду я понад лугом, ну да я, ну да я, там мій милий оре плугом, ну да я, ну да я. Корова, налякана тим щирим співом, потягла на налигачі свого хазяїна, хоч тому кортіло погомоніти. А колишній їздовий промтоварного магазину, лежачи горизнак, співав. Співав далекому небу над собою, яке, виповнившись сонячним промінням, стало безмежним і ласкавим. Співав мурашві, що з турботливим передзвоном вилазь довкола. Співав ледь чутному свіжому вітерцю, що лагідно торкався його розхристаних грудей. Тут, мабуть, наспіла пора бодай коротко сказати, хто такий Петро Зеленюк. У селі, здається, не водилось такої роботи, за яку б він не брався. Був шофером, механізатором, комірником, бібліотекарем, фуражиром, доярем. На жодній роботі не затримувався, не приростав душею. З жінкою своєю Дусею, сварливою і язикатою плетухою, дітей не надбав, а тому-то вона пащикувала.
Ви хочете, щоб він на дітей розстарався? Де він розстарається на дітей, коли до хати йде з порожніми руками, коли все з хати? Він і справді не тільки дітей не надбав, а й начиння ніякого до хати і не купив, і своїми руками не виготовив. Ото й мав що старого дивана, котрий дістався від матері як весільний подарунок. Коли сварився з Дусею, то вже не вперше тарабанився з тим диваном назад до матері. Та сталося так, що цього разу стара і на подвір'я не пустила, а що вертатись до Дусі й миритись не хотів, то й опинився в лузі неподалік. Отже, тепер лежав горизнак на своєму весільному приданому й співав. Не жалею, не зову, не плачу, все пройдет, как с белых яблонь дым. Увяданье золотом охваченный, я не буду больше молодым. Данило, їхній сільський електрик, а також друг, та я останнє віддам Данилові, та я для кореша сорочку зніму з голого тіла. Проїхав по м'якому луговому килимі на велосипеді і, взявшись рукою за диванну спинку, спинився. Пухкогубий, пухкощокий, пухколобий, якийсь перестиглий весь. І двоє сивастих очей, двоє синіх ховрашків ворушаться в нірках. Візьми ось, подав сітку з хлібом та ковбасою. Увечері ще навідаюсь. Отрути не захопив? Тільки пляшку рожевого. Що там у селі? Спитав, наче про іншу планету. Село собі знай регоче на повні груди. Сміх – запорука здоров'я. Чим більше сміємось, тим дужче. Треба було б у кожному селі відкривати не лікарню для хворих, а пансіонат сміху, поліклініку реготу імені відомого цигана, що обливається сироваткою. Данило вже рушив, як йому вслід полетіло. Тримай зі мною надійний зв'язок! І полинув бадьорий спів на весь усміхнений ранковий луг. Стою на полустаночке в цветастом полушалочке, а мимо пролетают поезда. Через якийсь час до дивана в лузі чітким військовим кроком підійшов учитель фізкультури їхньої школи. Вчитель фізкультури чомусь завжди ходив саме так: розгорнуто плечі, випнуто груди, задерто голову і неодмінно чіткий карбований крок. Чи то в школі, чи то на ярмарку, чи то в лісі, де крім дерев, птахів і квітів більше нікогісінько. «Що ти тут робиш?» – запитав учитель фізкультури, нітрохи, либонь, не здивований.
Живу, почулась відповідь. Чому? Пролунало запитання. Бо мати народила. Я зупинився на дорозі, дивлюсь, думаю, може, моя допомога потрібна? Може, думаю, машина з меблями перевернулась. Катастрофа? Я тут живу. У лузі. Та ще й при березі. Нічого не розумію, сказав вчитель. Поясни. Роздягнений, у самих лише трусах, Петро Зеленюк сидів на дивані й пояснював. Я вільний? Вільний. Маю право жити, де заманеться? Маю. Приміром, поїхати у Воркуту на шахти, чи в далекий Туруханський край, чи в Каракумські піски, чи в славне місто Одесу. Можу поїхати, можу там жити. Ніхто забороняти не стане. Можеш поїхати, ніхто забороняти не стане. Так чому ж я не можу жити в лузі на околиці свого села? Ну, бачиш. Ага, значить, приїде якийсь чужий турист до нас, поставить отут намет, йому, значить, можна? Можна, в наметі. А чому ж мені не можна на дивані? В тебе хата є в селі. Нема в мене хати, з жінкою посварився, а рідна мати не пустила на подвір'я. З роботою в промтоварному магазині поки що розрахувався, а кращої не знайшов. То маю ж я десь жити, га? Однаково не розумію, торопів учитель фізкультури. Жаль, значить, так і не зрозумієш. Учитель фізкультури чітким солдатським кроком подався геть, а Петро Зеленюк, сидячи на дивані, співав. Співав погожому дневі, розквітлому лугові, деревам і хатам на горбах, садкам і городам, що відкривались перед ним. Чужой земли мы не хотим ни пяди, но и своей вершка не отдадим. Тепер він ждав гостей, а якщо не гостей, то відвідувачів-глядачів. А що, хай би навідалась рідна мати, яка не пустила на подвір'я. Але чомусь найдужче йому кортіло, щоб прийшла Дуська, жінка. Вглядався в кущі на лузі, у вулички на околиці, на дорогу, що слалась поміж осокорів, та ніде не помічав Дуськи, яка б мала квапитись до нього, щоб умовити йти додому і не виставляти її на посміховисько. І тому, що Дуська вперто не йшла, в душі закипав гнів, гострий, веселий. І колгоспний пенсіонер Онисим Гаркуша і учитель фізкультури не ті кадри. Та не він буде, якщо не дочекається справжнього кадра – Дуську.
Газик бригадира колгоспу, наче глісер по воді, проплив по розквітлих хвилях червневого лугу, і передні колеса машини мало не накотились на диван. З-за лобового скла, мов би з акваріума, блимав бригадир, схожий на товстого сома, і вуса його двома тоненькими струмочками збігали донизу. «Броня крепка, и танки наши быстры». Мотор газика не глушив задиристого співу. Бригадир, м'яко погойдуючись на ногах балонах, у які, либонь, було накачано повітря, виколихався з машини. Мотор гарчав. «И первый маршал в бой нас поведет». Коли він доспівав, бригадир зааплодував долонями пампушками і крикнув. «Біс!» «На біс не виконую», – облизав сухі губи колишній працівник промтоварів. «Порушуєш», – сказав бригадир. «Заважаєш. Отут, у лузі». «Заважаю? Отут у лузі?» Зеленюк радий був щепитись із бригадиром. «Кому?» «Худобі», – сказав бригадир. «Заважаєш худобі. Тут повинна пастись худоба й нагулювати молоко. Луг не спальня і не буфет. У спальні можна спати, а в буфеті горлати пісню про комиш, який шумить. То мені указ. Захочу й подамся до лісу зі своїм диваном. Луг колгоспний, а ліс державний. Теж не можна. В лузі худоба, а в лісі пташки й козулі, а також лісова прохолода. І знаєш, рожеві сунички доспіли. Кожне прописане на своєму місці. Корова на своєму пасовиську, білка в своєму дуплі, джміль на будяку, сорока у вільшині. Скажи, вони тобі не заважають? Хто? Джмелі й сороки? Засміявся. Ще б чого. А ти їм заважаєш, мозолиш очі. От серед них нема ніяких анархістів, правда? Брав би з них приклад, Петре, з усяких там бджілок та джмелів, з усяких там жучків і мурашок. Ну, що ну, дикий вепр зі свого лігва не забрався в твою хату? І ракша на печі не поселилась, так? Ви оце все всерйоз? Ще пак. А то чому мав би жартувати? Не заберешся з диваном із лугу, то я дружинників до тебе пришлю. Увечері пришлю, бо зараз не хочу зривати хлопців із поля. Дивись, ще й оштрафує сільрада. Оштрафує? Завіщо? Довідаєшся, з квитанції як випишуть. Навіть равлик носить свою хатку на спині, а мені не можна. Думаєш, равлики живуть без законів? У них свої живуть за своїми.
Бригадир заліз у машину, блимнув очима із-за лобового скла, наче сом із акваріума, з товщі зеленавої води. І відчалив од дивана, поплив по хвилях трав, тільки бензиновий чад зостався в повітрі. Петро Зеленюк зо зла допив рожеву отруту, принесену товаришем, і заспівав. Ніч така місячна, ясная зоряна, видно, хоч голки збирай. Настрій упав, співати не хотілось. Найдужче казило, що ота клята кадра, Дуська, законна жінка, не квапилася на луг в царство повної свободи. Бач, дорікають, що турнули з роботи в промтоварах, наче порожню бочку з гори. Запрягтися в клопоти встигне, була б шия, а хомут знайдеться. Якби ж діти обсіли їх, мов тля капусту, може, й не сидів би, склавши руки. А так, хіба не вистачає дущених заробітків? Розморений випитим і денною спекою, заснув. А прокинувся тому, що якась нечиста сила гойдала диваном. Розплющившись, із жахом побачив прямо перед собою на зморшкуватій шиї кінську морду, що терлась об спинку дивана, розгойдуючи. Тьху ти, коростявий! З пересердя вилаявся Петро Зеленюк. У їхньому колгоспі зосталось не так і багато коней, а серед того поріділого кінського поголів'я і старий та сухоребрий кінь Дроздобород з обскубаною гривою та підсліпуватими очима. З гнідого коня Дроздоборода, звісно, толку ніякого артільне господарство не мало, а тому тварина бездоглядно вешталась по всіх усюдах. І біля корівника, і біля клубу, і на вигоні, і в лузі. Сам виходив із конюшні, сам повертався і, мабуть, давно вже подумки просив у свого Всевишнього кінського бога, щоб зглянулись над його старістю і відправили на живодерню. І ось зараз кінь Дроздобород терся своєю вилинялою шиєю об спинку дивана, що стояв у лузі. Та годі вже, годі! Буркнув Петро Зеленюк, чомусь роздосадуваний. Кінь спокійно терся, наче об дишло чи десь в оборі об жердину. Шкуру протреш! Спробував залякати колишній працівник сільських промтоварів. А що кінь уперся грудьми в спинку дивана і коліньми теж, терся й терся, бо, мабуть, добряче свербіло. Зеленюк закричав. Та ж перевернеш! Чи ти, може, хочеш мене вигнати з лугу? Твій луг, еге, виганяєш? І, здогадливо ляснувши себе долоною по лобі, вигукнув. Ти, Дроздобород, разом із бригадиром дуєш в одну дудку. Бригадир тебе підіслав, як виконався своєї волі.
Петро Зеленюк скочив із дивана, і лише тоді оглухлий та напівосліплий кінь помітив людську постать, що недоладно розмахувала руками. І, задерши морду, гірко і водночас по-старечому заіржав. Хай би пенсіонер не розумів, хай би вчитель фізкультури не тямив, і бригадир хай би не тумкав. Цьому сам чорт велів не тумкати. Але ж кінь, але ж дроздобород. Надвечірні ластівки, щебечучи, низько літали над лугом, деякі мало кінських боків не черкали крилами, мало не торкались розкуйовдженої, схожої на колючий будяк, зеленюкової голови. І ластівки напосілись, га? Може, і справді проганяють, так би мовити, прямим ходом спроваджують до Дуськи. І вже подивований несподіваним відкриттям уголос розмірковував. Я б, може, й не йшов до неї, але ж усі темні сили проти мене змовились. У надії оглянувся на сільську околицю. Ні, скаженої Дуськи ніде не видно було, барилася, не квапилась. І протверезілий зодягнувся. Спробував посунути диван по траві, та коліщатка ледь-ледь зрушились. «Хоч би ти допоміг», – сказав до коня Дроздоборода. «Таким, як ти, в колгоспі є поблажка. Горба не гнеш, а їсти дають. Хоч би якась шлея на тобі, хоч би якісь посторонки, то впріг би в диван і потяг би, як воза, до села. А знаєш, коростявенький, може, та пащикувата Дуська й права, а? Що в'їдає мене? Ти б теж здурів, якби був бабою і не мав дітей. А вона ж баба, страшна сила. І ця сила пропадає марно, тобто на мене падає щодня, мов грім, чорти її батька б узяли. Так і треба розстаратись на дітей. Тоді б мені легше велось, за дітьми й світу не бачила б, не тільки мене. Я б, може, не йшов із лугу, так і жив би на дивані просто неба, але ж усі проти мене як змовились, навіть ти, Дроздобород, проти, еге? Ввечері приїхав на велосипеді електрик Данило. Цей ніколи не кине й не зрадить, ні в горі, ні в біді. І Петро Зеленюк схлипнув од розчулення, шепеляво так, із посвистом крізь зціплені зуби. «Давай сюди, заждався!» махнув рукою безтямно, як потопельник у воді. І коли той наблизився, скомандував. «Клади свою машину на диван, впрягаймось, та й поїхали. А я тобі вечерю привіз, ти ж бо збирався ночувати. Даниле, ти б побачив, що тут коїлось. Таке коїлось, що земля була вгорі, а небо внизу», розказував захоплено, ховаючи погляд. Прибігав бригадир. Знаєш, Дуська заявила, вже в міліцію передали. Знаєш, вона ж бо не хоче втрачати такого чоловіка, як я. Хіба щось інше знайде краще?
Гнідий кінь Дроздобород підсліпувато стежив, як вони впряглись у чудного воза, в якому з роду віку йому не випадало ходити, і тягнуть через луг, пхають, аж спини їм колесами погорбились. Полущене диванне дзеркало відбивало останні сонячні промені, і золотаві зайчики безтямно стрибали по кущах, по деревах, по горбочках та всяких високостях. «Я б, може, не вертався додому», – сапав побуряковілий від напруги Петро Зеленюк. «Але ж клята баба, ой, клята баба. В лузі добре, в лузі не в хаті. Завтра, може, перебрався б у ліс чи в поле, та й так би жив, чи хтось перешкодив би. Але ж заявила бригадирові. Ну хіба таке говорять начальству? Заявила бригадирові, що в тяжі від мене, що народжуватиме, хоче хлопчика, а я, мовляв, Данило, виставляю її на посміховисько перед усеньким селом. Це ж, мовляв, із дитини теж сміятимуться, що батько в неї в хаті не живе, а десь у лузі чи в полі. Це ж треба так. Дитиною мене допекла, дитиною мене подолала, га? На околиці стояв колгоспний пенсіонер Онисим Гаркуша, пас на налигачі корівчину, пильно так приглядався. «З поверненням, Петре!» – поздоровив. Диван поволі сунувся горбкуватою вулицею, стареньке дзеркало раз у раз стріляло полохливими зайчиками, відображаючи низьке червневе сонце. І ті безтямні, веселі, безтурботні створіння стрибали скрізь, де тільки могли. Вони бігали, телесувались, пурхали по яблунях і вишнях, по воротах і огорожах, по дахах і телеантенах, по телефонних стовпах і стовпах електромережі, по коровах і автомобілях, а також, звичайно, зрідка й сягали цікавих людських облич, усміхнених, лукавих, що появлялись у вікнах, у дворах, на грядках, на сінешніх порогах. Усі знали, що Петро Зеленюк повертається додому перепрошувати жінку. До наступної оказії.